Вітаємо зі святом Незалежності України! Ми розкажемо вам про кров, ДТП, виїзди на швидку та інші події 33-го тижня. Не забуваємо підтримувати наших захисників. Цього разу ми з вашою допомогою придбали операційний інструмент для нейрохірургії базового військового шпиталю міста Дніпро. А до Дня Незалежності хочемо купити хірургам ще один інструмент. Ми заздалегідь вдячні за будь-яку підтримку. Це простий на вигляд гаджет, але він розроблений спеціально для операцій на хребті. Новина. На станції метро Нивки до працівника поліції звернулась працівниця, яка повідомила про те, що на платформі пасажир впав без свідомості. Сподіваюсь, колись кияни перестануть боятися шайтан машини, а самі братимуть з полички дефібрилятор та розпочинатимуть серцево-легеневу реанімацію. Ну а копу респект. Угон. В місті Бровари вкрали Bajaj Boxer синього кольору. Повідомляйте інформацію, яка може допомогти знайти мотоцикл. На цих вихідних під Києвом відбулися національні змагання з першої допомоги загонів швидкого реагування Червоного Хреста України, де ми виступали в якості інструкторів та суддів. Більше про цю подію буде у щомісячному випуску. А тепер про головні наші події. Ми транспортували кров для пацієнтів київських лікарень, а також до Броварської центральної районної лікарні. 3 з 10 доставок були терміновими. А ви знаєте, що одна ваша здача крові дає шанс на порятунок 3 життів? Ми відреагували на 33 ДТП. На швидку ми виїздили 46 разів. До побачення, до наступних звітів.